Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці письма ми тренуємося в написанні малої букви А. Ось і дзвоник пролунав. На урок нас поскликав. Рідну мову ми вивчаємо, її любимо, не забуваємо. Рідну мову треба знати, берегти і поважати. Давай пригадаємо, як правильно сидіти під час письма. Сиди рівно. Не торкайся грудьми столу. Ноги всією ступнею постав на підлогу або підніжку. Обидві руки поклади на стіл. Зошит поклади похило. Також правильно тримай олівець чи ручку. Послухай уважно віршик. Артист на сцені голосно співав, а весь театр йому аплодував. І навіть квітка вдруге розцвіла. Така чудова арія була. Скільки букв А ми побачили в цьому віршику? Так, дуже багато. А назвіть слова, у яких ви чули звук А. Артист, сцена, арія. То хто ж співав голосно на сцені? Артист, правильно. З якого звука починається слово артист? Так, зі звуку А. А звук А – це який звук? Голосний чи приголосний? Голосний. Якою буквою позначається звук А? Так, звук А позначається буквою А. Давай порівняємо букву А. Друковану та рукописну. Що спільного у цих двох букв? І друкована буква, і рукописна буква позначають звук А. Позначають його на письмі. А чим ці букви відрізняються?
Давай придивимося, у друкованої букви А прямі лінії, у малої друкованої букви А невеличке заокруглення вгорі, і вона має кругленький животик. А що ж з рукописною буквою? Давай придивимося до неї уважніше. У рукописної букви всі лінії м'які, заокруглені. У рукописної маленької букви немає маленького круглого животику. Вона вся сама кругленька, правда ж? Давай попрацюємо в букварику, щоб трохи більше розібратися з буквою А. Нас цікавить сторіночка номер сорок дев'ять. Якщо раптом тобі потрібен час, щоб знайти сторінку, можеш поставити відео на паузу. Відгадай загадку. Не автобус і не віз. Маю четверо коліс. Вік з дорогою дружу, все по ній кудись біжу. Так, це машина. А як по-іншому ми можемо назвати машину? В українській мові ми використовуємо ще одне слово – автівка. Автівка або машина. Слово автівка починається звуком А, який на письмі ми позначаємо буквою А. І така ж автівка є у нас у букварику, правда ж? Давай уважно придивимося до неї. Який це автомобіль? Яка це автівка? Легкова чи вантажна? Так, це вантажний автомобіль. А хто шофер цього автомобіля? Папуга. Давай порахуємо, скільки складів в слові папуга. Перевіримо. Па, пу, га. Три склади. Назви останній звук у слові папуга.
Слово папуга закінчується буквою А. А тепер назви всі звуки у слові папуга. Промов це слово по звуках. Тепер дозволь промовлю я. П, А, П, У, Г, А. Папуга. А що ж везе автомобіль, яким керує папуга? А скільки апельсинів? Склади, будь ласка, речення за цим малюнком. Розкажи, що на, на малюнку зображено. Дозволь, я теж складу своє речення. Папуга на автомобілі везе ананас та два апельсини. А зараз розфарбуй, будь ласка, малюнок, але не весь. Розфарбуй тільки ті предмети, у назвах яких є звук А. Це буде твоє самостійне завдання, тож постав відео на паузу і розфарбуй тільки ті предмети, в назві яких є звук А. Коли ці предмети будуть розфарбовані, повернись до перегляду. А ми з тобою згадаємо, що всі лінії в нашому зошиті мають свою назву. Кожне завдання і кожен новий аркуш починаються міжрядковою лінією, лінією-помічницею. Далі йде рядочок. Саме в рядочку живуть букви. У рядочку верхня рядкова лінія та нижня рядкова лінія. Після рядочку знову йде міжрядкова лінія помічниця. І знову рядочок. І знову в рядочку вгорі верхня рядкова лінія, внизу нижня рядкова лінія. Після рядочку міжрядкова лінія помічниця. Щоб всі букви мали однаковий нахил, зверху вниз у зошиті є прямі похилі лінії.
А ми повернемося до завдання в букварику, придивимось уважно. З яких елементів складається маленька рядкова буква А? Кожен з цих елементів ми вже з тобою неодноразово писали. Так, маленька буква А складається з овалу та прямої похилої лінії з заокругленням внизу. Як же пишеться мала рядкова буква А? Придивимось уважно. Зверни увагу, маленька буква живе в рядочку. Щоб написати маленьку рядкову букву А рукописно, ми ставимо крапочку нижче верхньої рядкової лінії. Далі від неї ми прописуємо овал, зупиняємося на місці, звідки починали, піднімаємось вгору та прописуємо, додаємо пряму похилу лінію з заокругленням внизу. Ось так і пишеться мала буква А.
Веселі бегемотики чухали животики. Чухали животики веселі бегемотики. Один, два, три, чотири, п'ять. Треба всіх порахувати. Долонь. Кулак. Ти також вмієш так. Дві жабки скрякотушки скакали у калюшки. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. А зайчик-пострибайчик під кущиком сховався. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. В травичці серед лісу маленькі жили змійки. Повзли вони, шипіли й голос гомоніли. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Під хвилею морською дві рибки, дві подружки, пливли собі, пірнали і пісеньку співали. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Молодці, грайте з нами.
Тож давай хутчіш писати малу рукописну букву А. І для цього ми перейдемо на сторінку п'ятдесят нашого букваря.
Напиши букву А за зразком. Пригадаємо, для того, щоб написати малу рукописну букву А, ставимо наш олівець нижче верхньої рядкової лінії, там, де у тебе поставлено крапочку. Від крапочки ми ведемо лінію вгору до верхньої рядкової лінії. На ній ми повертаємо, опускаємось вниз. До нижньої рядкової лінії знову повертаємо і зупиняємось на крапочці, там, де й починали. Далі проведемо лінію вгору до лінії верхньої лінії рядочку і звідти проводимо пряму похилу лінію з заокругленням внизу. Ще разочок. Починаємо трохи нижче верхньої рядкової лінії, пропишемо овал, зупинимось в тому місці, звідки починали, піднімемо нашу лінію до верхньої лінії рядочку, повертаємося вниз, прописуючи пряму похилу лінію з заокругленням внизу. Закінчуємо писати букву А на середині рядочку. Постав відео на паузу та пропиши два рядочки малої букви А. Спочатку обведи пунктирну лінію, а потім прописуй букви, починаючи від крапочки. Коли завдання буде виконано, повернись до перегляду. У нас залишилось ще одне завдання, в якому маленькі букви А тримаються міцно одна за одну. Щоб поєднати дві букви, нам потрібно спочатку прописати першу букву А, довести хвостик букви А до серединки рядочку, трохи зупинитись, а потім продовжити наш хвостик до верхньої рядкової лінії та зачепитись за верхню рядкову лінію гачечком. Повертаємось по гачечку назад, прописуємо ще одну букву А. І так ми поєднали дві букви А. Постав, будь ласка, відео на паузу та пропиши ще два рядочки наших букв А. Так, щоб дві букви А міцно трималися одна за одну.
Відео на паузу. Пропиши два рядочки, а потім повернись до перегляду. Що ж, ми вже навчилися писати малу букву А. Давай виконаємо ще одне завдання букваря. Завдання номер дев'ять. Подивись уважно на малюнки. Назви предмети, які зображені на малюнках. Промовимо ланцюжок звуків в кожному предметі. Почнемо з першого. Пригадаємо, ця квітка називається мак. Промовимо звук, всі звуки в цьому слові. М, А, К. В цьому слові ховається одна буква А. А скільки букв А ховається в другому слові? Банан. Промовимо ланцюжок звуків в цьому слові. Б, А, Н, А, Н. Скільки букв А? Дві букви А. Давай придивимось уважно. Під бананом є два знаки питання. Кожен з них означає букву А, яка ховається в слові. Пропиши в рядочку нижче стільки ж букв А. Під кожним знаком питання пропиши букву А. Для зручності ти, звичайно, можеш поставити відео на паузу, коли пишеш. А коли допишеш, продовжи перегляд. А скільки ж звуків А ховається в ананасі? Так, три звуки А. Давай під кожним знаком питання пропишемо букву А. Ось так. А я нагадую, для зручності, коли ти пишеш, ставиш відео на паузу. І нам знову знадобляться кольорові олівці. Розфарбуй предмет, в назві якого найбільше звуків А. Так, точно, це ананас. Давай розфарбуємо його. Поки ти будеш фарбувати, постав відео на паузу.
Ну ось, тепер же в нашому букварику дозрів смачний солодкий ананас. А у мене до тебе ще одне завдання. В завданні номер десять знов треба прописати букву А, щоб наші пальчики добре запам'ятали її написання. Пропиши стільки букв А, скільки тобі років. Так, знову відео на паузу. А я почекаю тебе і твого повернення до перегляду. Ось же і букви А у нашому букварику, тож давай відкладемо олівець і трохи пограємо. А гра наша називається «Хто дружить з буквою А?». Визначимо, в яких словах живе звук А. Перше слово – акула. А скільки звуків А в слові акула? Акула. Це слово і починається, і закінчується звуком А. Правильно. Наступне слово – помідор. Чи дружить помідор з буквою А? Ні. Немає звуків і букви А в слові помідор. А в слові морква. А скільки букв А в слові морква? Одна буква А, правильно. Ну і, звичайно, горіх. Чи дружить горіх з буквою А? Не зовсім, адже в слові горіх з букви А немає. Ми не чуємо звук А в слові горіх. Ось так сьогодні ми з тобою навчилися писати малу рукописну букву А. Який настрій у тебе в кінці уроку? Розфарбуй квадратик біля потрібної крапельки в букварику. А я поки що розфарбую свій. Наш урок добіг кінця. Я дякую тобі за твої старання і за твою увагу. Ти молодчинка. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!